Що вони в карти грають?
Були у бабусі два веселі гусі, один білий, другий сірий, два веселі гусі.
Співають. Що, хлопці, куди? Їдемо до баби Зіни, відвеземо це і заодне прогуляємось. Тут, розумієте, прохання постарших таких людей, бабів, це таке от дивишся, ну не знаю, просто допомагаєш, думаєш, навіщо воно їй.
Да. Ну да.
Але, каже, заліпи, завари. Не залі... не завариш, можливо, щось їй дорого, пов'язане з часом, подивіться, якого року оця от. Каже, гріти нічого не буду. Взяти епоксидною смолою заліпили.
Да.
І приємно, і вона така тішиться цими такими, коли їй допомагаєш.
Ви нічого.
Та й щось їй там і тримає.
Нічого.
Зав'яжи, Андрюшка. Де граф? Беремо графа. Три хвилини відео, просто глянемо, що вона вихідний день щось і, і людям кинемо.
Ви.
Поїхали. Що, карета повна, розсілися, нормально. Вагу розподілили. Поїхали.
Мені
Вилазі.
Граф летить як Формула один.
<laughs>
Я вилізаю.
Давай, вилі, вилізай.
О, ой, так, дивись.
Ходи.
А, я покажуся. Мама,
Що тут у баби Зіни порозцвітало? Як це називається? Лілії якісь. Ці вже відцвіли. Баба Зіна мені телефонувала, каже, вона ж втикається все, що я знімаю. Каже, прийди декілька днів тому. Подивись, у мене квітки якісь нові розцвіли. Може вже, може вже відцвіли. Там, що вона? Телевізор дивиться. Де?
скидати тапочки?
Та ні, вона свариться. Граф теж хоче.
І все ще Межова, все ще
Хто пройшов?
Ха-ха.
Маломихайлівська громада, сама Маломихайлівка, навіть Гаврилівка, Підгаврилівка.
Ось, ось, ось.
Баба Зіна но... новини дивиться.
Іди на кухню.
Добрий вечір.
Добрий.
<laughs> Баба здоровається вона.
Ким добрий? Оля, що такий холодний? Що я холодна, а ти ще май холодний.
Так осінь, осінь на вулиці ще.
А що це таке в тебе пахне?
Завжди дивлюся на це розп'яття.
Що да?
А що це таке в тебе пахне?
А пахне гарно. Що пахне? Йдемо поз'їдаємо тут. Що? Баба, ми заліпили ці риночки, чи як ви їх називаєте.
Що цукерки отут у вас є?
<laughs> О, чуваки, майте совість, будьте виховані, бо ви приходите і це якби з голодного краю.
Печенька! Давайте будеш великий, а я малий. З мене оце сюди ми перепили.
Да, бачиш, ви знаєте.
Дивись! Нема.
Не дурачте. Щось, мабуть, солоденьке.
Ось цукерка.
Ого.
Це мені каву.
Дорого обходяться такі гості.
Давай засипай туди.
Куцуфості. Гості куцуфості.
Нема там нічого?
Я.
О, зразу і примінім.
Я. Мені туди.
А. Де? Давай. А що дати? Платівці дати?
Мені туди.
Отак от заліплили.
Мені
Ай,
Буде.
туди.
не обіжайся.
Це ваші помідори такі?
Мої, мої.
Вау.
Вже все кончилось.
Ну так доста. Досить.
Я вже зірвала, всі зірвала. І
Я на сільському діалекті.
не доходять тут у хату. Ой.
Та ти мене сюди?
Да, тримай.
Ням-ням. Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Нам-нам-нам. Ми... А я відкрито. Мені таке.
<laughs> Бабуся довольна така, такими гостями.
А я хочу відкрито.
Так тягне з двох, з двох боків.
Квіти фотографірую, вони вже зів'яли мої.
А де квіти? Де?
А ті во білі там.
Да, я ходив, але зараз ще. Ну ви тут пригощайтеся, я йду гляну. А то особливо жінки писали, які гарні квіти. Йдемо подивимось, що новенько. Тут все по... Ехінацея вже відцвіла, все повідцвітало, можливо, якісь осінні ще будуть. А ні, ще, ще. Ага. І ось тут от лілії. Ще є виноград чіткий. А один згорів.
М-м. Це такий, як, що ж вона казала, на кагор. Церковний. О, церковний. А цей згорів. Не знаю чого. Так само, як у нас. О, джакузі у бабусі тут. Ну, все автоматика. Все з ринви тече, куди все має. Має, має. Тут зав'язано проти вогонка. Бачите, яка секретка. Ну і фіг хто зайде. Самі кращі часи всіх цих. Самі кращі замки всіх часів. Да, повідцвітали трішки. Ну нічого, все одно приємно. Тут, тут, <laughs> тут. Да. Її капець е, цікаво вже вона коли зрозуміла, що її знімають, їй цікаво, щоб люди бачили. Ну а чому ні? Коло цього працювати треба. Коло цього потрібно працювати. Йдемо якесь яблучко зірвемо, знайдемо, що тут в саду. Немає нічого цього року. Щось є. У неї такі тут а, сади. О, є трішки, є, є. Оце вона збирає. На граф. Це вона збирає. О, чудово. Вона от робить таку почву. Бачите, яку, яка м'яка. Вона от, е, спеціально тако от косить і залишає. І оці от яблучка не може рвати. Деякі і, і нам давали щось, ми її рвали. Але вона отак от їх легенько збиває, вони падуть от на таку от почву, і що їм стається? Їм нічого не стається. Ось. І вони довго стоять, не, не обов'язково рвати. Яблуньки невисокі. Пристосувалась бабуся за роки собі саменька. Ось тут, там, там, там горіхи є також хороші. Йона не вродила того року. Того року цей сад вродив, вона ще нам дала нарвати декілька. Навіть декілька ящиків, по-моєму, ми в зафіру загрузили. О, добре, що вона почуває себе краще, а то іноді от її ці болячки такі аж так, ну, каже Катерина, <laughs> каже, не хочу, щоб баба Зіна померла, мені буде скучно. Нам всім буде скучно. Але ще їй, їй ще жити, а жити. Людський виноградик. Йдемо, забираємо хлопаків. Таке нейтральне, нейтральне відео вихідного дня. Охо-хо.
Автоматика. Автоматика. <laughs> Що вони в карти грають?
Були у бабусі два веселі гусі.
Співають.
Один білий, другий сірий, два веселі гусі. Один білий, другий веселі гусі.
<laughs> Співаєте, співаєте.
Добре? Так? Ти в садіку кажеш віршики, кажеш?
Да.
Чи ні? Розкажи, бабу.
Я вже не помню.
Не помниш, і що так не помниш?
<laughs> Ну він не може, він розгубився.
Нашел.
У них не, недовгі віршики.
Нашел.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг.
Ні. Ні. Ніхто не той вибір.
По... А ти слухай, ти будеш знати. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік.
Ні, ні, ні.
Пак і нема. Так?
Слухайте, баба правду каже. <laughs> Баба правду каже. <laughs>
Не, это, это папачина.
Ну, бабсіна, да.
Не.
А ще яку сказати? Ще. Е, те.
Лёй.
Бабуся, ми їдемо, бо темно. Давайте ці всі бумажки в один цей.
Е, те.
Ми їдемо, бо темно вже.
Де ти вже?
Темно на дворі. Стемняється.
Ти вже ми здоровий вже?
Да, слава Богу.
Богдан, а ну по секрету, скажи мені.
Вже темно.
Ми тут.
Пішли, пішли, бо ви поперевертали.
Тато, чого так довго?
Ну, ми з... бесідували з бабусею.
Так, Богдан, чуєш, що говорилося тут між нами, тут, тут лишилося.
Все, добраніч. Б- бабусь. Так, да. Окей, я теж надіюся на це.
Поняв?
Все.
Поняв?
Так, добраніч.
Тут, що говорилося, тут лишилося.
Тату,
Супер, все.
Я люблю чітко.
чому ми так?
От.
Чому ви так говорили довго, вас настала ніч?
<laughs>
Я не буду говорити.
Ну, баба Зіна мене забесідувала, як стара добра подружка.
Ой, ой.
Заговорилася.
Да. <laughs> Пока, пока. Як, да, як ті дві під тюрмою.
Квітку фотографую.
<laughs> Фотографую квітку, да, баб Зіна, фотографую.
Ай, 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 ай.
А граф упав у воду сьогодні там в яру. Хотів попити водички. Давайте залазимо, поїхав.
Пока, пока, пока.
Давай. Пока.
Да, люди вийшло, люди, каже, люди.
Вони були маясні, але вже обсипали.
Люда бачила вас, писала там у Фейсбуці, бачила, казала та, як, як вдома побувала.
Коли це, коли це вона дзвонила, то так дякувала, що, що вона бачила квітку і то, і хлопчик, хлопчик дзвонив.
Таке. <laughs> Все, пока, пока. Все, друзі. Дай Бог бабі ще жити і будемо знімати про неї. Кажіть пока.
Пока. Пока. Пока.